Душі моєї зоріє, як джерело, живе ніколи не зімліє. І ця любов, що в душі моєї зоріє, як джерело, живе ніколи не зімліє. Повір мені, я не слабка, я просто жінка.
Лаура, Беатріче, Єлена, Венера, Нефертіті, Марія, Ксенія, Анна. Багато цих імен стали символами вірності і відданості Пенелопа, краси й жіночності Єлена, мудрості й державного розуму Ольга і Роксолана, всепоглинаючої любові до людей Марія.
Сьогодні ми розповімо про жінок, які досягли слави своїм поетичним талантом, даром Божим. Вони відкинули думку про те, що поезія – це привілей чоловіків. Для найчарівніших жінок, про яких піде мова, поезія – це не примха, не випадковість. Вона – сенс їхнього життя, відгук серця на радощі та біди буття.
Тільки я побачу тебе, і слова мовить не можу. І язик одразу німіє, і прудко побігає промінь тонкий по тілу. В ухах чути шум. Дивлячись, нічого очі не бачать. Блідну і тремчу. Обливаюсь потом, мов трава пожовкла, безсило никну. От іще недовго, здається, має смерть надлетіти.
Видатний поет світової літератури Сапфо жила наприкінці VII століття до нашої ери, народилася на острові Лесбос і належала до знатного роду. У своїх громадян Сапфо користувалась великою шаною. Вона організувала школу, в якій навчала дівчат поетичному мистецтву, музиці та танцям. Вона складала весільні пісні, гімни, елегії, які увійшли у 10 книг.
Для давніх Сапфо була ідеалом гармонійної особистості. Її профіль карбують на монетах, з неї пишуть картини, створюють статуї. Її нову пісню хоче вивчити законодавець Солон, перш ніж померти. Платон, називаючи поетесу жрицею краси, писав: «Девять лишь муз называя, мы Сапфо наносили обиду. Разве мы в ней не должны музу десятую чтить?»
Жереб мені випав такий.
Серцем палким любити ласку весни, розкіш, красу, сонця ясне проміння. Найпрекрасніше на землі те, що любимо. Поезія Сапфо сповнена сильних пристрастей, бурхливих почуттів, пов'язаних з коханням, яке приносить великі муки і страждання, горе і радощі. Існує легенда, що Сапфо покінчила з собою, кинувшись з Левкадської скелі у хвилі Іонійського моря через нероздільне кохання до прекрасного юнака Фаона. Але це, звичайно, тільки легенда, сюжет якої використала у своїй поезії Сапфо Леся Українка. Як відомо, нашу співвітчизницю часто називали українською Сапфо.
Над хвилями моря на скелі хороша дівчина сидить, в лавровім вінку вона сяє, співецькою ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє, і з піснею тою у серці велика їй туга стає. В тій пісні згадала і славу величну свою, красний світ, лукавих людей і кохання, і зраду, печаль своїх літ, надії і розпач. Дівчина зірвала лавровий вінець і у хвилях шумливого моря знайшла своїй пісні кінець.
В 9 років вона написала свій перший вірш «Надія», а в 22 роки видала першу поетичну збірку «На крилах пісень». Страждаючи з дитинства важкою хворобою, Леся зуміла оволодіти 9 мовами, прекрасно знала літературу, цікавилась науками, грала на фортепіано. Але найповніше талант її проявився в поезії.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Століття ХХ. Століття бур, потрясінь і втрат. Воно принесло в літературу ще два нетлінних жіночих імені – Анна і Марина. Дві жінки, дві трагічні долі. Обидві втратили коханих, обидві пережили арешти власних дітей, обидві перенесли страждання і муки, але обидві пережили прекрасне почуття кохання, якому присвятили багато віршів.
Что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не плывет под нашими ногами.
Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная, сами так любите, за мой ночной покой, за редкость встреч закатными часами, за наши негуляния под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами.
Сорвавшимся, как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшимся, как маленькие черти, в святилище, где сон и фимиам. Моим стихам о юности и смерти, нечитанным стихам, разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет. Моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед.
Я научилась просто мудро жить, смотреть на небо и молиться Богу, и долго перед вечером бродить, чтоб утомить ненужную тревогу. Когда шуршат в огороде лопухи и никнет гроздь рябина желто-красной, слагаю я веселые стихи о жизни тленной, тленной и прекрасной.
Чилі, 1914 рік. У розкішному залі Сантьяго проходить літературний конкурс. Лауреатом першої премії стає нікому невідома вчителька Габріела Містраль. Її сонети зі сцени були прочитані актором. Існує легенда, що свої вірші повинна була читати сама поетеса, але в неї не було підходящої сукні. Вірніше, вона була бідною, і в неї була всього одна сукня.
Габріела Містраль стала першим в Латинській Америці лауреатом Нобелівської премії в галузі літератури і першою жінкою-поетесою, удостоєною цієї високої нагороди.
Но люблю я, и любовь свою не вверю ненадежной человечьей темной речи. Ты хотел бы, чтоб признание стало стоном, чтобы пламени и бездны клокотание, а оно своим течением потаенным выжгло русло и ни сердца, ни гортани.
Я, молчание соленого лимана, окажусь фонтанной струйкой безголосой. Немота моя страшна и окаянна, но всесильней безязыкой и курносой. Господь, Ты учивший нас, прости, что я учу, что ношу звание учителя, которое Ты носил на земле. Дай мне единственную любовь к моей школе. Пусть даже ожог красоты не сможет похитить у школы мою единственную привязанность. Учитель, сделай мое усердие постоянным, а разочарование преходящим. Вырви из моей души нечистую жажду возмездия, которая все еще смущает меня, мелочное желание протеста, которое возникает во мне, когда меня ранят. Пусть не печалит меня непонимание и не огорчает забвение тех, кого я учила.
Наприкінці 50-х років ХХ століття на українському поетичному небосхилі зійшла нова зоря. Дивно, що й досі астрономи не назвали одну з планет її ім'ям – Ліна Костенко. Незабутні миті в кожному вірші Ліни Костенко, і всі вони наші, українські.
Недумано, негадано, забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз, без коньяка й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Серед цих поетів неможливо не згадати уродженку Хустщини Христину Кириту, яка має свій неповторний голос, своє осягнення обрію часу.
В долонях світанку проклюнувся день. Умився росою, ковтнув трохи кави. На липі тонесенькій сіті пряде маленький павук, чорнокнижник лукавий. І що йому кризи великі й малі, і що там плітки, і тривоги, і змови, він, мабуть, не чув про Моне і Далі. Він з лісом і сонечком має розмову.
Летить до тебе згадка кольорова, цей вітерець, що пестить вежі Львова, моє дихання, любий, подих мій. Оці легенькі кроки під вікном, мов падає розірване намисто, щоб розбудити старовинне місто. Це я пробігла між явою сном. Шукай мене у всіх очах жіночих, старих і юних, мудрих і пророчих, коли людська підхопить течія. Ці перші ніжні свічі на каштані і ця голубка біла на майдані. Це я, коханий мій, це тільки я.
І погляд в неї сяюче тягучий, і запахи від Лореаль чи Гуччі, і доповнення в житті чоловіки. Вона писала там якісь книжки і називала їх макулатури серед людей за товстелезним муром і вірила в прикмети і зірки. Вона блищала перснем із руки, чекала німо вісточки від сина, любила пити вишукані вина, її настоювали, мов вино, роки. Я вмію говорити з небом, з деревами, з квітами. Я вмію слухать шум вітру, дзенькіт капель байдужих дощів. Від цього добре, затишно душі. Та лише дві причини маю жити. Вона і ти. Любити, любов по світу пронести, пронести щирим почуттям. Я маю дві причини жити. Життю завдячую життям.
Зачитаю вам зі своєї збірки «Світ добра» твір під назвою «Актриса». Я стільки неба вилила на полотно, стільки випила краплини з моря, аж завіднілось вдалині безмежне дно, встелене зеленим присмаком любові. Я стільки сонця з'їла край вікна, стільки вітру вкрала у байдужжя долі, вкинула у очі твої і свої вуста холоду у снігові розбавленим водою. А хочеться тепла, впиватися любов'ю, ніжності у сплескові очей, аж до самісінького болю тебе злизувати із піску, хвилями припливу в бездоганному. Люблю. Я стільки неба вишила узором, стільки рамок в нитки заплела, народила ім'я твоє своїм Богом, жінкою пішла з життя в життя. Я стільки вже сама кохаюся з собою, а хочеться тепла, впиватися любов'ю.
П'ята пора року. П'ятками накивали гори, завалилися тунелі вербовими котиками, а місточка немає. Я знаходжу сама оберіг, той берег, де ти зупинився мене зупинити. Щаслива. Відкрила з тобою старий календар, старий-престарий, і сказала тобі: я божественна правда, є божественна сила в мені. Поверни, розверни мене, я твоя п'ята пора року. У неї без сроку від зими до весни, від тепла до холоду, тільки я, тільки я. О, моє бачення, дотик і смак, чи безпечно знайти просто так одне одного у тунелі, засипанім вербовими котиками?
Не питай, поведи, загуби мене там із собою. Накормлю я росою, п'янкою, обгорну берестою. Я не хочу ховатися за горою, де земля не прогріта, де любов не відкрита. Загуби мене поруч з собою, і старий престарий календар промовчить, що відкрила тобі таємницю, що я є, я твоя п'ята пора року. Дякую.
Разом з нами у цей зимовий гарний час теплом зігріли, уважно слухали ви нас. Ми бажаємо вам, щоби були ви всі здорові, щоби в серцях ваших вогонь не згас ніколи. Ми це усім бажаємо вам.